Давайте, з вашого дозволу, перейдемо ще побіжно до питання внутрішньої церкви, точніше, не нашої церкви, а церкви нашого ворога, Московського патріархату. Не змогли минулого тижня народні депутати ухвалити бодай би один законопроект із кількох, які є під куполом Верховної Ради. Чому вкотре не, не знайшлося якоїсь волі, я не знаю вже, як це назвати. Ми з вами дуже багато разів вже обговорювали цю тему, і таке враження, що вона не зрушується з тієї мертвої точки, окрім того, що Лавру деокупували, все інше завмерло на тому самому місці. Причому і президент заявляв про це, що треба з цим питанням розібратися. І голова Верховної Ради казав, що після пасхальних канікул ми будемо розглядати ці питання, і все рівно вони не змогли це питання проголосувати.
Я вже втомився повторювати, що, розумієте, вузол церковних проблем наша влада намагається розрубати пітнілими, тремтячими руками. Це означає, що вони, ну, дуже бояться. І поки цей страх, напевно, і дуже гарно відчувають, і про і, і щитують якраз московські попи. Вони зараз пішли фактично в наступ. Вони намагаються легалізуватися, вони намагаються переконати про те, що вони ніякі не московські попи. От я теж особисто спілкувався з представниками е, так званої російської церкви у Воронькові. Вороньків – це таке сакральне місце для Паші Мерседеса, там знаходиться його маєток, і там його оберігають, дуже охороняють, стоїть дві патрульні машини поліції. Так от, ми зустрічалися якраз з представниками е, Московської церкви цієї громади. І, розумієте, тут реально є проблема, оскільки з шести церков є лише одна церква Православної церкви України, це в селі Мирне. Тобто там є варіант, куди ходити. Із цих шести, які приналежні до так званої Московської церкви, лише один, ну, висловився. Насправді, ну, про нього і не скажеш, що він священник Московської церкви. Він дуже патріотичний, він волонтерить. І от я розумію його прихожан, вони, в принципі, в них розрив шаблону, тому що в них не вкладається, як можна бути патріотичною людиною, допомагати українському війську і бути в цій Московській церкві. Насправді, в нього була досить така проста відповідь. Ми боїмося. От. Ми занадто боягузи, щоб прийняти таке рішення. Вони посилаються на те, що ми маємо отримати згоду вищестоящого начальника, тобто патріарха. Насправді це брехня. От. Тому що ця московська церква ніяк не визнана. Так от, вони намагаються переконати і вбити зараз людям, і, зокрема, через суд, коли вони подають до суду, зокрема, на п'ятий канал, а в них ж яке ж іде формулювання, що ми не московська церква.
Вони намагаються переграти так, що ми українська церква, ми ж в Україні, ми українські попи. Насправді вони займаються окозамилюванням. Української влади немає політичної волі розрубати цей е, вузол церковних проблем. Ну немає. Очевидно, вони розраховують на певну підтримку на наступних виборах, про які вже активно говорять на Банковій. І, очевидно, найбільш дисциплінований електорат – це якраз прихожани, якраз прихожани Московської церкви. І ще один такий приклад – е, е, Святогірська лавра. Ну, це на Сході. Я не знаю, які треба аргументи, окрім російських ракет. Так вони що пояснюють? От якби не було Збройних сил України, так по нас не стріляли. Тут народ, ми на своїй території, все на батьківщині, і вони озвучують фактично речі, які їм задвинули московські попи. Тобто, якби не було Збройних сил, тобто якби ми не чинили опір, було б все чик-пік і все хорошо. Тому, очевидно, далі цей спротив буде. І, очевидно, влада, я вам гарантую, може позбит, забитися в заклад на що завгодно, що е, ніякого руху щодо заборони Московської церкви не буде. Основна причина – так ми ж українські, так ми ж в Україні, ми не маємо ніякого відношення. А насправді народ досить таки далекий, і вони не самі кажуть, так ми ж порвали з Московською церквою на синоді в травні минулого року. Так, формально порвали, але жодного документу, який показує про те, що не порвали, немає. Навіть до цього ж Папи Римського, до якого, з яким буде зустріч президента Володимира Зеленського, звер-, зверталися Кирил, і вони чітко писали про те, що відбувається ганіння їхньої церкви в Україні.
Будемо споглядати, Володимире, будемо.
Тобто йде обман.